Привіт, діти! Сьогодні пропоную пограти у цікаву гру. Будьте уважні! Ну що ж, поїхали! Подивіться на картинку і скажіть, які органи нам допомагають слухати спів птахів, гру на музичних інструментах, чути голоси один одного. Звісно, це ж вушка. За допомогою чого ми з вами дивимось телевізор, читаємо книжки, закриваємо їх, коли відпочиваємо. Так, це очі. А який орган допомагає нам розрізняти смаки, впізнавати кисле, солодке, гірке, солоне, а також розмовляти? Правильно, це наш язик. За допомогою чого ми розрізняємо запахи? Вірно, це наш ніс. А хто вгадає, яка частина тіла нам допомагає писати, малювати, грати, прибирати? Звичайно, це ж руки наші. А за допомогою якої частини тіла ми з вами бігаємо, стрибаємо, катаємося на лижах, ковзанах, роликах? Так, це ніжки. Молодці, діти! Чудово впоралися із завданням. Дякую вам. До побачення!